Ось такий сніданок сьогодні у нас на локації. Це те, що я вибрала з того, що нам дають. Нам дають ще там дещо. І ось я сьогодні вибрала таке. Вчора запарила кип'ятком гречку. Сьогодні її в мікрохвильовці довела до готовності. І ми маємо на сніданок таку корисну кашку гречану. Це в нас сир Філадельфія, йогурт нам дають, масло, потім яйця варені в круту в основному, булочки, сік апельсиновий і буває ще яблучний, і авокадо я теж купила сама. Це моя кава. Всім привіт, друзі, всім привіт! <laughs> Сонце в очі світить і вітерець. Ну що, сьогодні в нас неділенька. Після сніданку вийшла перевірити, яка тут погода. Будемо планувати, що ми будемо робити в неділю. Сьогодні нас будуть в обід пригощати борщем. А який ми сніданок сьогодні мали, я вам показала. Яка тут погода. Так що всім гарного дня, гарної погоди і всім всього самого найкращого і мирного неба, друзі.
А ось бачу, дивіться, які вже часники продають.
Позавчора, коли ми були з Ніком на ярмарку, готувалися до Маковея, я трошки зняла квітковий базарчик.
Оце то виростили, да? Он, як зав'язують, дивіться, красиво косичками.
І хочу в сьогоднішньому відео вставити вам ці кадри, які чудові квіти зараз влітку продаються в Нідерландах на базарчиках.
Оце то часники. Треба собі на посадку такого купити.
А вчора в Нідерландах проходив в Амстердамі Прайд-парад.
А ось бачу, дивіться, які вже часники продають.
І мене запитували в коментарях, що це за парад. Ну от, Прайд-парад я вам хочу показати.
Оце то виростили, да?
Зараз на екрані ви побачите
Он, як зав'язують, дивіться, красиво косичками.
кадри з цього дійства. Нідерландці дуже веселі, люблять дуже святкувати
Оце то часники. Треба собі на посадку такого купити.
різні свої свята. Ну, це їхня країна, їм вирішувати. А ми спостерігаємо, як вони живуть і веселяться.
Лаванда. 8,50 ось такий горщик, така лавандочка. Вероніка. Вероніка, дивіться. 1 євро. А оце по 1 євро, бачите? Те, що вже пропадає. А ця Вероніка 10. 10, ось така. Ось такі гвоздички по 2,50, вже трошки підгулявші. Ось такі композиції. Ось з дельфінами, які красиві, дивіться, які шикарні. О, А це ехінацея? Зона, не знаю. Ехінацея, ось, бачите? Ось така, ось така. Красуня, 8,50, 2 штуки 15. Тут гарні квіти на цьому базарчику. Шикарні. А ось букетики.
Bloemen. Goed weekend.
Ну і як же без сирів?
Це реклама.
Да, можна коштувати, да?
Хороше.
Хороший?
Угу.
Це як пармезан, да?
Угу.
Реклама це значить знижкою. Чи просто вони тут лежать як реклама, їх не можна брати. Да? Ярмарок сьогодні не дуже великий. А ось такі гортензії. Дивіться, я вас завела в садок з гортензіями. Зараз подивимось, які кольори і які вони високі повиростали. Хожу по садку з гортензіями. Дивіться, яка краса. 15 євро, 17,50. Ох, шикарні. А ось голубі. Дивіться, які красуні. А ось я знайшла і гібіскус. Дивіться, він уже таким кущиком, ось такого кольору. І що він виходить? 7,50. А що значить 2 за 4? Якщо 2 береш, то по 4? Непонятно. Якась помилка тут. 14. 2 за 14. <laughs> Оце вони пишуть, одиничка. А? Так, 7,50. Ну, дороговато для мене. Ну, він уже, он, дивіться, який кущик. Гарненький. В пошуках букетика. Зайшла в Альберт Хейн. О, такі хризантемки 2 євро. Може взяти, нехай постоять вдома. А потім посажу на дачу. Так, а це в нас що? За 4 євро.
Кущик якийсь. Жовтеньку люблю. Хризантемку. Цікаво, чи буде вона на вулиці потім. Ну, подумаю. І ось дві штуки за 5 отакі. Кампанула. Червона бігонія. Так, шопінг в Альберт Хейн. Виноград. 5 євро, дві штуки. Полуниця. У нас уже 3 євро. Секундочку, секундочку. Де в нас тут Арбаєн? <coughs> А, 3 євро 400 грам. До речі, смачна. Дуже ароматна, така, як у мене ремонтантна на дачі. Дині, одна штука, ой, кавуни, одна штука 5 євро. Вже ось такі кілограмчика на 3. Маленькі 3,49 одна штука. Диньки 4 євро штука, 3,50 штука. Ось такі ціни. Ця в акції. Нік любить по магазинам ходити, то сьогодні я його вже не витягувала, сам сказав. Я піду з тобою. Ну, прекрасно. Я дуже рада. Нехай хоч по магазинам ходить. Мед купили, коржики купили, а ще щось з маком треба купити. Не знайшов тут з маком нічого?
Ні. Тільки от таке, що
Ну, то не з маком.
це горішки.
Угу. Такий якийсь тортик, бісквітик, да? Ну, це типу медовик. Це по типу медовик. Ну, можна. А ну, почитай, там з медом. Оце, от, мабуть, теж медовик. Булочки з маком, гамбургери. 2 євро. Для гамбургерів. Бачите, такі булочки з маком. Подивилась на прогноз погоди. Вітер у нас 35 км за годину. Через годинку буде пасмурно, може ще й піде дощ. Ну, вирішила Продовжувати чистити своє пір'ячко. Зробила сама собі манікюр пару днів тому. Тепер хочу зробити педикюр. Педикюр я роблю сама. Замочую в тазику ніжки, насипаю туди трошки солі, трошки мила рідкого і відпарюю гарно ноги. Думаю, багато хто з вас <laughs> любить таку процедуру, а хто ж її не любить? <laughs> Але чи всі роблять самі? Не знаю. Раніше, звичайно, я не сама робила собі педикюр, але зараз в таких обставинах приходиться робити самі. Напишіть мені, будь ласка, чи багато з нас роблять самі собі педикюр, чи ви кудись ходите на педикюр. Буде цікаво почитати ваші відповіді, друзі. А на початку, як ми приїхали, жили в Карли, вона мені пропонувала свого майстра манікюру, педикюру, але, ви знаєте, в Нідерландах не роблять ось такий вологий педикюр. І мені не сподобалося, чесно кажучи, і я стала відмовлятися від послуг того подолога і вирішила робити собі педикюр сама. Ось у мене такі нехитрі інструменти. Нігті зрізати, те теж зрізати, запилювати, а це чухати стопи і п'яти. Така. А потім змащу ноги ось таким от молочком. Стопи. Ось так, друзі. Я думаю, багато хто з вас робить собі теж сам педикюр, але раніше було його легше робити, а зараз дуже складно дотягнутися буває до своїх ніжок. Треба постійно робити розтяжки, щоб дотягуватися, щось робити. Ну, нічого. Це ще не старість. Дотягнемося і розтягнемося. Так, друзі, всім гарного дня. Я буду працювати. І що ще хочу сказати в підтримку наших майстрів, що наші майстри найкращі. Найкращі в усіх відносинах. Що манікюр, що педикюр і що перукарі. Так що наші жінки ходять і шукають наших спеціалістів. Вони тут дуже ціняться. Ось так, друзі. Всім гарного дня.
І ще раз хочу подякувати своїм дорогим глядачам, які ви в мене класні. Звернулася до вас за ідеями, що знімати, що б ви хотіли бачити, і отримала ось такий коментар, друзі. Вже починаю виконувати. Дуже вдячна і починаю знімати і робити те, що вам подобається. І так, поїхали. Дивіться, ось, можна сказати, наша розпаковка, але не зовсім розпаковка. Якби хочу вам трошки поділитися своїм захватом, те, що мені подобається. І ще раз порекомендувати базари нідерландські. Ось дивіться, ось такі авокадо, 4 штуки на 3 євро. Залишився вже в мене один, <laughs> бо дуже смачні. І оце на ярмарку. В магазині такі авокадо одна штука 2 євро, а тут виходить менше, ніж 1 євро. І ось що хочу розказати про це печиво. Перший раз ми його купили, це американський кукіс. Оця фірма Hesburger. Нік вичитав, що це фінська Нік фірма, так?
Так.
Це, виявляється, сама велика сітка Фінляндії бургерів. І от вони виготовляють такі печива різні, кексики і поставляють, Нік, які вони ще країни? Країни Балтії, так?
В Україні теж.
В Україні теж є. І навіть, бачите, і до Нідерландів дійшло. Оці смачні такі печивка теж дуже вигідно, 10 штук, 3 євро. Вони тут з білим шоколадом. У них є різні, є шоколадні, є кексики. Ну, а це така була акція гарна, 3 євро, 10 штучок. Смачні. Тут немає пальмової олії, тут є масло. Вони, правда, солодкі гарно, але немає пальмової олії. Так що, друзі, рекомендую нідерландські базари. Там можна знайти недорогі речі і гарно скупитися. Ну, на цьому буду закінчувати свій влог. Всім ще і ще раз мирного неба і всього самого найкращого. Па-па, до нових зустрічей. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка.